Всім доброго дня. До мене завітала така машина, як Skoda Superb з двигуном 1.6 TDI, модифікація Кайк з міста Житомир. По автомобілю немає ніяких помилок, все їде, все добре, але власник жаліється на великий розхід палива, часті регенерації, по яким кілометражам я вже не пам'ятаю, але часті регенерації. Також автомобіль повільно розганяється. Я зробив невеликий тест-драйв цього автомобіля, сам проїхався, запам'ятав, як він їде. Так, і буде у нас чистка всієї екології без демонтажу. Зараз проведу комп'ютерну діагностику. Так, проводжу комп'ютерну діагностику. Пробіг автомобіля 240 тисяч. Автомобіль прогрітий. Так, бачимо тиск сажового фільтра 7,55. Отклонення величини мінус 2. Не розумію, чому це пишуть, але цей показник теж змінюється після чистки. Так, маса сажі комп'ютерна 10, але вирахована, тобто по факту, що набігає 12, і вона більша за комп'ютерну, і вона швидше виконує регенерацію, дає сигнал на регенерацію, і це не є добре. Так, будемо бачити, зафіксовуємо показники, дивимось, остання регенерація була 67 км назад. Нагадаю, автомобіль приїхав з міста Житомир і їхав по трасі всю дорогу. Десь в Києві невеликі пробки, напевне, були. Так, цікаво, дивимось. На пробігу 240 тисяч, об'єм масляної золи, що залишається після кожної регенерації, після випалення сажі, 69 грам. Ця зола завжди залишається, вона не видувається, можна давати хоч 200, хоч 300 км за годину. Нічого не поміняється, зола як була, так і останеться, тому що вона не видувається з сажового фільтра. Ще раз нагадую, границя заповнення 70 грамів. Тобто автомобіль би проїхав ще трішечки, набігло 70, і на приборній панелі загорівся б чек і спіраль, аварійний режим, вимкнута турбіна, чистка екології сажового фільтра як мінімум. Так, фіксуємо показники на холостом 7-8, на обертах.
Тиск 44, але маса сажі вирахована і змірена по комп'ютеру, показує, стоїть на місці, не випалюється. Тобто екологія — це не тільки сажевий фільтр, а й теплообмінник ЄГР, впускні клапана, турбіна, впускний колектор, дизпаливо, це все. Так, стоїть на місці 12,52 і не рухається. В ідеалі должна спалюватись на таких обертах. Так, є ці показники. Скажу ще невелику вставочку по регенераціям. Чим частіше будуть регенерації, якщо це все діло не чистити, тим швидше помре мотор. Тобто із-за частих регенерацій стираються поршневі кільця, гільзи і тому подобне. Так що слідкуйте за автомобілем. Нема нічого страшного, коли на такому пробігу, що є такий пробіг, автомобіль має пройти ще стільки же після чистки всієї екології, якщо в нього не будуть проблеми з форсунками, з турбіною, а просто буде в такому доглянутому стані. Так, <clears throat> наприклад, мій автомобіль Opel Zafira 2008 року. У мене екологія вся чиста в ідеалі. Їздив я у відпустку на Західну Україну. Перша регенерація по трасі вмикнулась на 1170 кілометрів. Це по трасі. Пробіг в мене 233 тисячі. Після повернення з Західної України я вже проїхав 786 кілометрів і ще регенерація не вмикалась. 1170 перша, а тут на цьому пробігу 786 кілометрів. Їжджу по місту Бориспіль, Київ, по справам, додому, з роботи. Регенерація ще не вмикалась. Кожний автомобіль, який в мене побуває на чистці всієї екології, даю рекомендації, такий невеликий секрет.
Як збільшити регенерації навіть після чистки. Тобто чистка допоможе, будуть регенерації вже не такі часті, як заводські, а щоб збільшити ще кілометраж, більше проїхати до регенерації, це від мене є такий невеликий секрет. Так, переходжу до діагностики фізичної. Так, подивимося ендоскопом на дросель. Ну, явно тут не чисто. Це дизель. Так, скажу, середньої тяжкості. 100% це тут нічого не видно, що це дросель. А тут так, вище середньої. Так, індикатор забрудненості. Ось він такий клапанець. Його почистиш. Якщо не чистить всю екологію, і нічого не поміняється. Вся екологія, це, нагадаю, всі магістралі до теплообмінника, які йдуть сюдою. Вхід до клапанів, сажевий, каталізатор, гаряча частина турбіни, дросель. Це все називається екологія. Тобто вхід повітря, вихід вихлопних газів, нічого не мішає, автомобіль працює справно. Так. А впускний колектор бачимо космічний пейзаж. Якщо його зняти, цей впускний колектор, то вхід до клапанів в ГБЦ буде не краще, там буде поток повітря дуже маленький в порівнянні, коли все воно чисто. Да, тут шуба. Беру свої слова назад. Тут тяжкий пацієнт. Так, отож, підключаю апарат і буду чистити без демонтажу. Викручую свічки накалювання і буду чистити все, що тут є всередині. І будемо бачити, що виходить, який сажомасляний бруд із системи. Так, теплообмінник, нагадаю, ось такий. Соти забиваються, прохідність газів зменшується, СО збільшується, навантаження на сажовий фільтр збільшується, часті регенерації, нема тяги, розхід палива і все, що негативно впливає на двигун, Присутні. Так, апарат працює. Під'єднано до автомобіля. Подивимось, вже починає викидувати асфальт. Асфальт чорний. Давненько такого не було. Даже не може спінитись нормально. Ще щось викине. Майже кольору фарби чорної. Оно. Так, зачиняю, нехай чистить. Вже буду завершувати чистку, тому що вже майже чисто. Вже біленька пінка виходить. Ще промити, просушити і буду заводити автомобіль. І так, автомобіль вже після чистки заведений, вже навіть тест-драйв зробив. Їде він значно краще, ніж до тест-драйва, тому що я на ньому прокатався. Вихлоп не смердючий, витяжку підключати не потрібно.
Зовсім не відчувається цього їдкого запаху. Техогляд пройде, якщо ведуть в Україні. Так, дивимося. Маса сажі фактична, яка набігала, вона зменшується. Я небагато проїхався, вона дуже стрімко зменшувалась. І якщо їхати, вона ще зменшиться. І тому вона, якщо не буде перевищувати масу сажі комп'ютерну, регенерації будуть тільки комп'ютерні, не ті, що заважали працювати автомобілю. Тиск 3, але якщо від'єднати датчик диференціального тиску від трубочки, яка йде в сажевий фільтр, показує 1,5. Так, обнулить потрібно сажевий фільтр, щоб не впала машина в аварію через декілька тисяч кілометрів. Так, автомобіль зроблено. Віддаю власнику автомобіля, щоб він встиг доїхати в Житомир до комендантської години. Всім гарного вечора. А, ще забувся. Ще не кінець. Власнику автомобіля прошу звернути увагу на мембрану, яка тут знаходиться, тому що масляна система в жахливому стані. Є нарости. Видно, що давно не міняли масло. Так, отак виглядає масляна система всередині. Це жах, просто жах. Потрібно промивати масляну систему. Якщо тут є такі нарости, я думаю, мембранка не в доброму стані однозначно. І замітив по цьому тиску, диференціального тиску сажового фільтра, можливо, і є лишня сажа, яка може викидуватись разом з масляним туманом. Але при заміні мембранки ця кришечка повинна хоч трішки підстрибувати. Це по-заводськи. Вона просто лежить. Тобто турбіна висмактує цю з мембрани весь тиск, масляний туман з масляної системи. Додатково все йде в камеру згорання, от і будуть лишні викиди сажі до сажевого фільтра. Рекомендація: мембрану замінити і помити масляну систему промивочним маслом в декілька разів. Так, на сьогодні все. Всім гарного вечора, до побачення.